Скажіть, будь ласка, комісія стосовно пана Лупова, вона якось збирається, хто туди входить і як взагалі йде хід роботи по визначенню недоліків роботи керівника безпосередньо основної поліклініки нашої Южноукраїнська?
Ну, хочу сказати, що робоча група створена розпорядженням міського голови. Частково по всім напрямкам. Ну, у нас є така проблема в місті взагалі, у нас немає аудиторів, ну, професійних аудиторів. Тобто ми з наших виконавчих, ми не можемо звернутися, коли нема, у нас аудит-служба є.
Ви можете звернутися до КРУ. Ну, аудитслужба
Да, в тому році
до Денис Томасович, якщо я не помиляюсь, обласну аудитслужбу возглавляє Денис Томасович.
планова перевірка нашої лікарні вже проводилась. Вони перевіряють трошки в іншому ракурсі.
ЖКХ.
Нас всіх цікавлять трошки інші питання, тому вони в такому ракурсі не перевіряють. Але була створена робоча група з керівників, з представників усіх напрямків виконавчих органів.
Скажіть, будь ласка, скільки членів робочої групи?
Було початково, коли було створено, у нас було 13, якщо я не помиляюсь. Ну, орієнтовно я вам уточню цифру, чітко скажу. Але декілька членів комісії, ну, ми ж маленьке місто таке монопрофільне, декілька членів комісії написали заяви про конфлікт інтересів для участі в цій групі і вийшли з неї. Деяких ми замінили. До речі, Олександр Степанович у нас є представником робочої.
Скільки на сьогоднішній день залишилося?
Ну, працюючих, ті, хто працюють постійно і кого ми залучаємо на наради, у нас є декілька таких членів номінальних, а ті, хто дійсно працює, перевіряє лікарню, виходить практично щодня, там працює, це у нас 7 осіб.
А інші тоді навіщо, якщо вони не працюють?
Ну, інші вони як представники колегіального органу, я запросила туди Олександра Степановича як керівника саме бюджетної комісії, тому що йому цікаво, він дуже часто задає питання по роботі лікарні, саме по порядку в лікарні, тому я його туди включила, і ще декілька депутатів, але ми їх запрошуємо. До речі, на тому тижні у нас відбулися наші збори, якби ми думали, що вже кінцеві, але вони ще проміжні, тому що члени робочої групи, які здійснюють перевірку, попросили продовжити термін дії цієї перевірки, тому що
А наскільки вона була? Термін перший.
ми планували перевірити за місяць.
Угу.
Да, продовжили до 31 вересня, але до 20 вересня кожна, ну, у нас робочі групи, ми створили напрямки перевірки, створили робочі групи по кожному напрямку.
Продовжили наскільки?
Робоча група по кожному напрямку надасть свої висновки щодо перевірки з наданням копій документів, і потім ми це об'єднаємо в єдиний акт і подамо Акуленко, як це передбачено розпорядженням.
Угу.
До 28 числа ми підготуємо, скомпонуємо вже весь акт, а до 20-го кожна група, ми збираємось, подасть свої. Ну, це за пропозицією членів комісії, тому що, ну, і Надія, як працівник лікарні, може скаже, що з боку лікарні дуже велика кількість людей у відпустках, деякі то хворіють, то не можуть, то ще щось, тобто не надають документи в повному обсязі для того, щоб змогли дійсно Нормально перевірити роботу лікарні. На тому тижні, як я сказала, ми попередньо збиралися, проговорили, 3 години ми просиділи робочою групою, тобто кожна група доповіла, що перевірено, які порушення виявлені, що ще планується перевірити, що не перевірено. Взагалі, Олександр Анатолійович нас також планував ще зібрати проміжну робочу групу для того, щоб вже більш чітко йому було зрозуміло. Ну, я б хотіла, щоб він послухав, що каже ця робоча група. Ну, в принципі, якщо вам цікаво, я можу сказати своє бачення на сьогоднішній день, що відбувається в лікарні.
Да.
Да. Дивіться, ну, якщо просто оцінювати роботу лікарні, в принципі, по реєстрації випадків, по тому, де ми були в 2020 році і де ми зараз, тобто, в принципі, ми вирісли. Але то, що ви казали, коли ми з вами були в лікарні, про те, що, ну, відсутні правильна організація менеджменту лікарні. Про заступників ми з вами тоді розмовляли, але, ну, більш, мабуть, гірке в лікарні, що посадові обов'язки виконують люди, які не мають на це відповідної компетенції. Ну, наприклад, там головний інженер, його обов'язки виконує людина, яка до головного інженера якби, ну, не має не відповідної освіти, не відповідного досвіду. Ми, до речі, на сьогоднішній день виграли можливість встановлювати декілька громад в нашій країні, які мають можливість встановлювати сонячні панелі з метою економії електроенергії. На цьому виконавчому комітеті ми будемо затверджувати, ми уклали меморандум з цією організацією. Тобто, що призведе для економії, подальшої економії витрат, ми ж погашаємо в повному об'ємі за рахунок бюджету комунальні послуги.
Я знаю, такий об'єкт сформований в Вознесенській лікарні.
Да.
Там буде повинно було бути скоро відкриття, якщо не помиляюсь.
Ну, я не знаю, як Вознесенську впровадили, не впровадили, але Звягельська громада, наша громада і Тростянецька громада ми виграли, і нам потрібно до кінця року якби почати над цим працювати. На жаль, у нас в лікарні фахівців, які можуть зайнятися реалізацією такого глобального проекту, ми ж з вами розуміємо, що це буде дуже складно. Я ж кажу, в першу чергу те, що, ну, невірне кадрове забезпечення. Медичною частиною опікується, до речі, під час нашої з вами зустрічі з працівниками лікарні пан Лупов сказав, що він також запросив перевірку від області. Ну, ви пам'ятаєте, я думаю, про те, що вони будуть перевіряти.
Він дав певне розпорядження або запрошення перевірки від області письмове?
Ми звернулися до нього письмово з цього приводу, тобто, що він заявив під час перевірки, тому що я як голова робочої групи хочу сконтактувати з тією людиною, тому що саме по перевірці медичної частини у нас виникають проблеми. Фахівців в сфері медичного права і медицини з реальним досвідом у нас немає, тому що практично всі лікарі, ну, мають конфлікт інтересів, бо працюють. Ми включили депутата Шикерську, були вимушені її виключити за її заявою, тому що вона, на жаль, ну, є працівником лікарні, вона не може перевіряти.
Чи направив запит пан Лупов на область щодо...
Ну, він нам повинен відповісти. На даний момент ми ще відповіді не отримали.
Тобто ми не знаємо. А скільки йде по часу вже ця відповідь?
Я не можу вам точно сказати, але він казав це в усній формі постійно, але коли я не отримала в усній формі відповіді, ми написали це письмово.
Тиждень, два.
Тобто, як тільки я отримаю, я сконтактуюсь з тією перевіряючою групою, хто буде від області.
Це якщо він все ж таки, якщо він направив, якщо він обманює, як завжди.
Да, якщо він обманює, ну, зв'яжусь тоді з областю, спитаю, чи були такі домовленості, чи не були, але не хочеться виносити наші, якби, внутрішні незрозумілості. І, ну, він заявив це на наше. Я так і попросила вказати в листі про те, що під час зустрічі з нардепом Чорноморовим ви заявили про перевірку, просимо повідомити про голову тієї робочої групи. Що ще такого? Ну, в основному проблема це все-таки в менеджменті, тому що на сьогоднішній день лікарня, в принципі, по тим об'ємам роботи, які вона виконує, ми можемо, ну, на жаль, якщо б я знала зарання, що ви будете сьогодні присутні, я б вам змогла даже показати, тому що є дашборд, який у кожного є доступ мешканця, там просто потрібно почати розуміти, що ми, в принципі, наращуємо. Лікарня працює краще, ніж 2 роки тому, але
А коли державний аудит цієї лікарні проводився останній раз?
2 роки тому ми підняли, до речі, під час цієї перевірки вони не могли знайти результату цього державного аудиту. Ми також його запросили для того, щоб виявити, чи були виправлені ті помилки, які вказані в державному аудиті. Чи всі вони в повному об'ємі були виправлені. Наразі у нас працює наше управління охорони здоров'я, це перевіряє. Ми під час цієї нашої наради на тому тижні запросили таку інформацію від лікарні.
Я думаю, що буде дуже правильно, якщо місто теж направить до обласного державного аудиту прохання щодо провести аудит, загальний аудит, тому що вже 2 роки пройшло, майже 2 роки війни. У нас і змінились і розцінки, і курс валют, і інфляція. Тому, я думаю, державний аудит повинен зробити свій висновок, і копія в рамках історії повинна бути в міській раді, тому що завжди є прохання від того чи іншого керівника цієї больниці стосовно дотації від міського бюджету щодо забезпечення заробітної плати.
Ми направимо.
Тому історія щодо аудиту завжди копія бажано, щоб була в місті, для того, щоб Якщо не ця рада, то наступна могла бачити динаміку на поліпшення або динаміку на погіршення, що було безпосередньо перед населенням і мешканцями міста, щоб депутати могли звітувати, чому вони підтримують заробітні плати, а чому не підтримують. Да? Тому що буде дійсно документ державного аудиту, який може забезпечувати правильне прийняття рішення депутатів. Бо саме головне, всі навіть депутати і адміністрація міста, вона ж лікується в цій лікарні. Тому я рекомендую все ж таки звернутися до державного аудиту. Тоді, я так розумію, ми повернемось до цього запитання вже в кінці вересня, да?
Так, ми підготуємо повністю акт, але дуже велика кількість порушень, просто неналежне взагалі ведення документації первинного рівня. Тобто, ну, працівники робочої групи, які є нашими працівниками, вони мене спочатку запитують, чи все ми будемо це писати в акті. Ну, тому що у них шок, що на такому, ну, я думаю, Лідія Володимирівна, як керівник комунального підприємства, зрозуміє, що до комунального підприємства є певні вимоги, як і до всіх інших підприємств, що повинно вестися, які документи підшиваються, які завіряються, які де направляються для подання звітів. Ну, на жаль, таке ж даже простіше. Ну, може, це якась наша помилка, тому що я розумію і Сергія Івановича в тому числі, тому що ну, ми ж повністю, коли ми прийшли, весь колектив, всі економісти, бухгалтери, вони ж всі звільнилися. Вони всі пішли собі тихим сапом. Тобто це оновлений колектив, ну, на жаль, вони не контролюються керівником взагалі.
Я єдине, що розумію від Сергія Івановича, це те, що він, як і хотів, в нього тепер є його частна клініка, як він вважає. Оце єдине, що я розумію. Того, що якщо він не веде в рамках державного документообігу якусь певну дисципліну, то він вважає, що це його бізнес. Ну, це моя особиста суб'єктивна точка зору. Теж все ж таки не треба забувати, що він отримує все ж таки державні кошти від НСЗУ, і він ними розпоряджається як в рамках заробітної плати, так і по іншим питанням стосовно цієї поліклініки. Тому я вважаю, що насамперед, якщо там залучені, а там залучені державні кошти, плюс ще місто допомагає, а це теж державні кошти, використання місцевого бюджету, то державний аудит должен обов'язково пройти, і без нього якби буде дуже важко показати суспільству, правильно або неправильно було ведення. Тобто ми розуміємо, що є певне сарафанне радіо, мешканці жаліються, співробітники жаліються на роботу, але все ж таки ми працюємо в рамках закону, тому нам треба Мати певні законні, так сказати, ну, основання для того, щоб зробити правильний висновок з цього всього. Я ще хотів поспілкуватись, чи ви отримували певні документи від Південноукраїнської атомної станції або від НЕК «Енергоатом» стосовно соціальних об'єктів, які в них на балансі числяться, щодо їхньої, може, передачі на баланс міста, особливо мене стосується щодо вашого профілю, це культура, до вас вже відноситься і спорт, я ж так розумію, правильно?
Угу.
Тобто, ну, якщо ви бажаєте, чи були звернення?
Дивіться, під час цієї корпоратизації, коли ми зрозуміли про те, що вона трошки проходить мимо нас, тоді нашого представника не запрошували, ми за підписом, я, якщо не помиляюсь, Олексія Анатолійовича, наш відділ комунального майна, тому що я почала, ну, деякі об'єкти, розуміючи про те, що ми громада, деякі об'єкти, які знаходяться в культурній по більшості сфері АЕС,
Це скоріше майданчик мається на увазі.
да,
От мені передали на баланс УКЮС майданчик.
Ні-ні-ні, це мається на увазі об'єкти, які...
Хтось з вас читав закон по корпоратизації НЕК «Енергоатом»?
Так, да, я читала. Ми зверталися до них з ініціацією отримання.
Читаю. Якщо орган місцевого самоврядування у відповідь на письмове звернення комісії, повинно бути письмове звернення комісії, зачитано.
Нам запропонували тільки трикімнатні квартири. Все, що запропонували. Але ми писали від себе листа, брали на себе ініціативу, звертались до цієї комісії і просили розглянути можливість передачі, що ми чекаємо від них пропозицій щодо об'єктів соцкультбиту. Ми такого листа писали.
А у вас є бажання?
А отримувати як?
Хоча б
Я питаю вас, а не ви мене.
дивіться, хоча б один, ну, такий, якусь будівлю
Я проти.
Ви свій голос можете сказати на сесії.
нам... Да. Хоча б одна будівля, але нам потрібна, тому що у нас на сьогоднішній день є проблеми з дитячою юнацькою спортивною школою, яку нема де розмістити. Ну, не вистачає комунальних приміщень для того, щоб розмістити. У нас був суд, у нас тут деякі приміщення відсудили ОСББ, тому ми вимушені були наші зали вивільнити.
Марія Борисівна, дивіться, я просто хочу зачитати, щоб всі зрозуміли правильну процедуру, і депутати, і ви місцеве самоврядування, саме цей абзац, який показує чіткість і правильність цих процесів.
Угу. Угу.
Якщо орган місцевого самоврядування у відповідь на письмове звернення комісії з перетворення у місячний строк Повідомив зазначену комісію про намір прийняти об'єкт соціальної інфраструктури у комунальну власність відповідної територіальної громади. То за подання комісії з перетворення щодо включення такого об'єкта до статутного капіталу товариства рішення приймається засновником окремо. На засіданні комісії з перетворення, на якому розглядається питання щодо включення такого об'єкту до статутного капіталу товариства, запрошується представник відповідного органу місцевого самоврядування, представник профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом» та народний депутат України, обраний в одномандатному виборчому окрузі, на території якого розташований відповідний об'єкт соціальної інфраструктури.
Угу.
Що це говорить? Що коли ДП НЕК «Енергоатом» буде перетворюватись в акціонерне товариство, вони з цього ДП будуть переводити об'єкти. І от комісія якраз створена між цими двома структурами. Між ДП, яке зараз працює, і новоствореною АТшкою, я так розумію, якщо не помиляюся. І ця комісія буде вирішувати, що туди буде переходити. На мою особисту думку, я вважаю, що туди повинні пройти всі великі об'єкти, які зараз числяться на державному підприємстві. Зараз. Це і стадіон, це і ДК, їх два, якщо не помиляюсь, да?
Там імпульс ще один.
ДК? Один.
Імпульс А
Імпульс ще, да, музей там, да.
два, все ж таки, да?
Да.
Все, бачите? Тобто два ДК. Тобто всі великі об'єкти, які потребують дуже великих видатків на їхнє утримання з місцевого бюджету. Тому що якщо вони не передадуться в АТ, то вони повинні бути стати певним чином завдяки комісії на баланс міста.
Угу.
Тому наша з вами задача держати руку на пульсі, тому що тут і я присутній в цій комісії, і мене повинні запросити. Я вже від себе особисто на цьому або на наступному тижні звернуся до НАЕК «Енергоатома» щодо повідомляти мене і ставити мене до відома, якщо такі дії з боку комісії, і взагалі як проходить комісія з перетворенням ДП на АТ. Від себе особисто зазначу, у НАЕК «Енергоатома» дуже велика заборгованість не тільки перед жителями міста Южноукраїнська щодо соціальних об'єктів, а ще перед жителями всього Вознесенського об'єднаного району 30-кілометрової зони.
Угу.
Там порядка, якщо не помиляюсь, загально було при початку їхнього проєкту Ташлицької ГЕС будівництва 900 з чимось мільйонів гривень. На сьогоднішній день вони перерахували там за дуже великий срок тільки 200.
Тобто такого не буває, що, вибачте, там сьогодні зранку стуля, а вечором гроші. Будь ласка, якщо ви намірені передати нам якесь навантаження на місто, то вони повинні спочатку, і на мою особисту думку, хоча б зробити певні кроки щодо своїх боргових зобов'язань перед мешканцями міста.
Виконати свої зобов'язання.
Тому що у них, я нагадую, в них вже йде продовження терміну експлуатації першого енергоблоку, в якому вони повинні провести громадські слухання у всій 30-кілометровій зоні. І хотів би наголосити, що місто Южноукраїнськ одне з авторитетніших в даному випадку суб'єктів прийняття цього рішення, тому що безпосередньо ваше місто є містом спутником біля Південноукраїнської атомної станції. Тому я прошу теж цей момент не забувати, особливо депутатів, тому що вам треба чути суспільство, мешканців міста. В свою чергу я буду спілкуватися з районною радою, з районною адміністрацією, для того, щоб нас все ж таки чули, бо все ж таки атомний об'єкт знаходиться в нашій області і безпосередньо в Вознесенському районі. Тому я від себе особисто хотів би просити все ж таки дуже бюрократично і об'єктивно підійти до точки зору оцінки роботи, діяльності, ефективності діяльності керівника комунального підприємства нашої поліклініки Южноукраїнської. І дуже відповідально не, так сказати, не ліниться, а писати завжди певні звернення, можна і депутатські звернення від місцевих депутатів, підписуйте фракціями, відправляйте на НЕК «Енергоатом» щодо стану, як проходить ця комісія, а також щодо ситуації з громадськими слуханнями щодо продовження експлуатації першого енергоблоку, щоб вони бачили зацікавленість, саме головне від вас, а суспільство розуміло, що ви теж в робочому процесі, як депутати, які представляють думку міста, певних районів і округів. Це людям зараз дуже важливо. Ну, в принципі, в мене все. Які запитання до мене є?
Я, якщо хочете, я можу зараз попросити, знайдуть. Якщо я не помиляюсь, на нас ця комісія зверталася. Вони нам запропонували ці трикімнатні квартири і все. Тобто ми з комісії переписку ведемо. Я можу для того, щоб якщо ви будете готувати якесь звернення, щоб ви розуміли, що ми вже писали, я зараз попрошу, вам зроблять підборочку.
Мої помічники з вами зв'яжуться, і вони, щоб моє, може, звернення було більш правильним.
Да, давайте. Да, щоб ви просто розуміли, з чим ми вже зверталися, бо ми зверталися до голови комісії.
Добре. Тоді ми повернемось до больниці В кінці вересня.
Не зам, а голова комісії.
А наш профільний це чий наш?
Я їх.
А.
Комісії, не профільний зам, а голова комісії Покрова. Він жодного разу не приймав участі в цій комісії.
А.
В нього завжди багато питань на сесіях, і жодного разу його не було. Тому
Ні, так, депутати, ну ми запрошуємо їх.
хотілося б його бачити як голову комісії нашої.
Ну, взагалі ми.